Так, шановна громада Переяслава, знову ж ми на історичній пам'ятці вал. Знову ми кожного разу знаходимо все щось нове і нове. Ось будівельні матеріали вже у нас тут не тільки е, гілля, сміття, але вже і будівельні матеріали, де їх тільки немає. Але ми знову ж, поки знімаємо ці будівельні матеріали, ми зустріли ще одного мешканця цього мікрорайону. А, будь ласка, скажіть ваші враження за ваше місце перебування, як вам історична пам'ятка подобається, що тут було, що тут зараз є. Розкажіть, раз ви тут давно вже живете.
Ну що тут, було трошки чистіше. В дитинстві навіть і футбольчики грали в цій ямі. Як, як зараз вона є, яма, мусорна яма. Захарастали, як не знаю що. Звозять мусор, да ну блін, з усього району. Кому не попадя. Пиши, не пиши, нічого не відбувається. Доводити до того, що просто тут дуже, дуже тяжко.
А Технобуд вас що, не забирає е, сміття Технобуд? Не забирає сміття?
Забирає, так а що ж сюди привозять листя, ветки, квітки, всяку срань, яку тільки можна.
Вони постійно вас забирають, вчасно, і все тут нормально, да, сміття?
Так що ну якось так. Ну як вчасно? Ну не вчасно, ну все ж таки, це все відбувається.
Коли-неколи, да?
Звісно.
Коли-неколи. А скажіть, будь ласка, оце ми, е, я особисто на сесії бачила, коли виставляли е, Грушевського е, дванадцять, це халупина та, що е, то на Бордров, за якою е, мер наш хотів закріпити двадцять сотих, е, земельну ділянку двадцять сотих. Е, якщо ви тут давно вже живете, то ви в курсі е, історії, що там у тій халупині. Там жінка із дочкою припис.
Та яка жінка з дочкою приписані, там жила сім'я інвалідів, яких вже дуже давно нема. Яке, яка жінка з дочкою? Викупили в кого? У мертвих?
У мертвих, мабуть, викупили.
Ну а в кому, головне, чи Ой, дуже давно, чесно вам не скажу це, ну, більше десяти років це точно.
А в якому році це вони повмирали? Ага. Ну от, шановна громада, так потрошку ми пройдемося, узнаємо історію нашого міста, побачимо, яка наша історична пам'ятка, в якому стані, що відбувається, вже навіть будівельні матеріали сюди вже звозять, закидають. А, ну, всі мешканці, кого я зустріла, не всі готові були зніматися. А, значить, розказують, що тут сміття невчасно забирають, чому люди мусять сюди закидати, але гілки і рослинні рештки, це все сюди кидається. Але скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли, щоб тут зробили хоча б, щоб вам не страшно було тут жити, і що б ви хотіли тут бачити?
Та красоту музейну ж територію все ж таки, це ж вал, так він має бути вал.
Да, ну, да,
Це ж захист, да хай буде захистом, а не страшилкою, як є зараз.
да. О, ну, бачите, ми дуже раді. Дуже раді, наше місто, дякувати Богу, люди є у нас, які прокидаються, які розуміють, що це не смітник, а це є історична пам'ятка, її просто привести до ладу. сорок чотири мільйони виділили в цьому році на благоустрій. Пане Саулко, розкажеш із Коркачем, куди ж ви засвоїли сорок чотири мільйони? Чому оце ці дерева вас не цікавлять? А дві тисячі дерев по місту ти зумів скосити. Но вал привести до ума. Давай, поки твій друг Лукашевич сидить е, на зоні, ну не на зоні, а вдома під домашнім арештом, то е, е, наведи порядок із Навальною, тому що то теж такий доктор у нас, професор. Е, ну, я не буду оцінку давати, наскільки в неї глибокі знання, але що вона е, не ріже, е, грубо говоря, в, про що мова ведеться, коли я її за вал запитувала, для неї це вроді би як, як небо і земля, оце так. Пане мер, візьмися за розум, ну, тому що оце ці мешканці цього кутка точно до тебе прийдуть.